Добрий день, вітає компанія «Автопарк», місто Львів. Нове надходження Audi A чотири в кузові універсал з бензиновим двигуном два літра турбо, автоматичною коробкою передач та повним приводом. Автомобіль приїхав з Сполучених Штатів Америки. Пошкодження по кузову були незначні. Декілька елементів косметично пофарбували, нічого кримінального, безпека автомобіля не спрацьовувала. Комплектація у нас: задні фари діод, передні лампи замінено на лед, легкосплавні диски оригінальні, сімнадцятий радіус, гума нова стоїть літня, безключовий доступ. Салон чорний шкіряний, стан сидінь хороший, заламів потертостей нічого такого немає. Значить, незначні сліди експлуатації присутні, але критичного нічого нема, при бажанні легко виправити. Є люк, є панорама. В салоні не курили, салон без посторонніх запахів. Значить, спереду повний електропакет, електрорегулювання положення сидіння водія та пасажира, клімат-контроль, мультимедіа, круїз-контроль, підрульові пелюстки, мультикермо. От, в принципі, комплектація оптимальна, все, що необхідно, все є, все працює. По автомобілю було багато чого зроблено. Зараз у нього пробіг двісті тридцять тисяч кілометрів. За більш детальну інформацію дзвоніть. Значить, побачити його можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Приїжджайте на тест-драйв, придбати можна за готівку, в лізинг, в кредит та в trade-in.